Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене.
Господь то пастир мій, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення Свого по стежках справедливості. Коли я піду хоча б навіть долину темряви, то не буду боятися злого, бо Ти при мені, Твоє жезло і Твій посох, вони мене втішать. Ти переді мною трапезу зготовив при моїх ворогах, мою голову Ти намастив оливою, моя чаша то надмір пиття. Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму у домі Господньому довгі-довгі часи.